Добрий день, дітки! У нас продовжується тиждень безпеки життєдіяльності дітей. І тема сьогоднішнього нашого заняття – це побутові прилади і правила поведінки з ними.
Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво. На пташочок заглядає і від посмішки аж сяє. Привіт-привіт, малята! Сьогодні я отримала посилку від свого друга Тарасика. Але що там, вам доведеться дізнатися, відгадавши загадку. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машинки-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують. Люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Так, малята, це побутові прилади або електроприлади. Вони, як найсправжні помічники, полегшують і пришвидшують виконання багатьох справ удома. Які побутові прилади в посилці та для чого вони потрібні, ми зараз і дізнаємось. Що в посилці? Холодильник. Для чого нам холодильник? Для зберігання продуктів. Що в посилці? Мікрохвильова піч. Для чого нам мікрохвильова піч? Для розігрівання їжі. Що в посилці? Пилосос. А для чого нам пилосос? Для чищення килимів, підлоги. Що в посилці? Фен. Для чого нам фен? Для сушіння волосся. Що в посилці? Пральна машина. Для чого нам пральна машина? Для прання речей. Що в посилці? Електрочайник. Для чого нам потрібен електрочайник? Для нагрівання води. Що в посилці? Так, це праска. Для чого нам праска? Для прасування речей. Що в посилці? Телевізор. Для чого нам телевізор? Для перегляду мультфільмів та новин. Що в посилці? Тостер. Для чого нам тостер? Для обсмажування хліба.
Молодці, малята! Разом ці предмети називаються побутові прилади. Тепер ми знаємо, для чого потрібні всі ці предмети та їх призначення. Ви мені допомагали і побутові прилади всі назвали. А зараз ми з вами пограємо в цікаву гру. Я буду починати речення, а ви будете його продовжувати. Спробуємо. Ос, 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 пил збирає. Пилосос. Повтори зі мною, чітко вимовляючи усі слова. Ос, ос, ос. Пил збирає пилосос. Іна, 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 пере. Пральна машина. Повтори. Іна, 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 пере, пральна машина. Ик, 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 у кухні. Холодильник. Так, малята, повторюйте разом зі мною. Ик, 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 у кухні холодильник. І останній раз. Н, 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 шумить у ванній. Фен. Повтори зі мною, чітко вимовляючи усі слова. Н, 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 шумить у ванній фен. Малята, розгляньте уважно зображення та визначте, який предмет, на вашу думку, зайвий та чому. Дивіться уважно та визначайте, який предмет зайвий. Правильно, малята, зайвий робот, бо це іграшка. Як ти гадаєш, а що зайве на цій картинці? Так, яблуко, бо це фрукт. Поясни, що зайве на цій картинці.
Так, стілець, бо це меблі. Поміркуй, а хто зайвий тут? Так, мавпочка, бо вона тваринка. Подивись уважно і скажи, що зайве тут. Платячко, бо це одяг. Подивись уважно, поміркуй та скажи, що зайве тут. Тюльпани, бо це квіти. Молодці, малята, ви всі сьогодні добре працювали, але наша зустріч підійшла до кінця. До побачення!